Всім привіт! В попередньому відео я пройшла половина вулиці Маразліївська. Колишні назви Енгельса, Маразлії, Михайлівська, Нова. Ця вулиця знаходиться у Приморському районі міста Одеси. Вулиця починається з провулку Дмитра Лесича та закінчується перетином з вулицею Базарна. Вулиця закладена у 1828 році під назвою вулиця Нова. Прокладена від провулку Дмитра Лесича до вулиці Новорибної, але квартал між Базарною, Леонтовича, Великою Арнаутською та Канатною вулицями розподіляв її на дві окремі частини із спільною нумерацією. На межі 19-20 століття південний відрізок став окремою вулицею, нині вулиця В'ячеслава Чорновола. Продовжимо нашу прогулянку красивенною вулицею і вишуканими будинками.
Якщо двір відкритий, все ж таки хочеться повернутися до цього будинку. І йду.
Не можу зупинитись, ну кожного разу щось помічаю. Педагог Діна Михайловна Фруміна, 1914-2005, жила в цьому будинку. Подивіться, які деталі. Тут відчинено, можна подивитись. Вау! Це так. Це в самому-самому центрі. Це ж, мабуть, її робота. Чи ні? Ну, не знаю. Подивіться, як гарно. Вау! Ну, неочікувано. Зовсім неочікувано. Ось так. Вау!
Заслужений художник України Крижевський Григорій Зінов'євич.
Хочу подалі відійти. Прямо біля ільфаторів стану, <laughs> щоб вам показати. І також тут платан. Ось такий будинок. Тут також є один із входів. Будинок Маргуліса, 1912. От все було новеньке. Все, абсолютно вся вулиця, я так розумію, була абсолютно новенька. Тут також є ось такий будинок, але до нього повернусь трошечки пізніше. Хочу все ж таки відійти з іншого ракурсу, вам показати саме цей будинок, бо його дуже погано видно. А тут дерева. Ну, якось так, щоб у вас було уявлення. З цього боку будинків немає. Там далі по цій вулиці був монастир. Я в одному із відео також за це трошечки упоминала. Про все неможливо розказати і показати. Ось такий будинок. Зараз подивлюсь. Тут, мені здається, щось було або кінотеатр, або щось таке. Так він виглядає. Палац культури написано був. Навіть ірландські танці проводять. Так, зараз стану так, щоб було більше його краще видно. Ось так. В самому будинку я ніколи не була. Не знаю, як він виглядає ізнутрі. Але якщо палац і як раніше він використовувався також. Щось я читала, але вже не пам'ятаю. Тут такий проїзд.
Морський дворець студентів. В якийсь час дворець студентів, ну він же побудований не був як дворець і палац студентів. Оцей будинок я також багато разів знімала. Він виглядає так загадково. По-перше, угорі така башенка і такий балкончик, як обсерваторія невеличка. Так, перевірила мікрофон, щоб ніде не загубити. Такий балкон, куча всяких прикрас у будинках, забор такий красивий, в'їзд свій. І слідучий знову не менш красивий будинок. Ось такий балкончик цікавий. І ось такий заїзд. Зараз знайду, що це саме за будинок. Ось так він виглядає. А з того боку так і простягається парк. Тут ніде не бачу ніякої позначки, що це за будинок. Кирпічний, але так реставрований дуже-дуже слабенько. Іду далі. Вже не так багато мені залишилось. Ось тут зліва був монастир. Прикріплю фото, якщо не забуду знову. Тут такий перехід. Завжди, коли їдеш, здається, що справжні люди тут йдуть. Ось такі два хлопчика. Надо ж було так придумати, так? Ось. Справжній хлопчик.
По тому боці я нещодавно проходила, а тут трошки швидше пройду, бо я тут багато разів ходила, гуляла, і щоб не було дуже довгим відео. І ось саме тут стояв цей монастир, забор, і на місці от того сучасного будинку був монастир. Ось так виглядає цей будинок. Балкончики трошечки відреставрований. І є навіть табличка. Зараз підійду, подивлюсь, що це за будинок. Будинок Кефала, 1899. Ось ці ворота багато разів також знімала. Ось так виглядає. В такому балкон може впасти в будь-який момент. Ось частинка. Йду далі. Ось такий будинок Паловської першої половини 19 століття. Ось так виглядає цей будинок. І йдемо далі. І оцей будинок, де стоїть саме пам'ятник Маразлі. Зараз я трошечки перейду до нього і підійду саме до пам'ятника Маразлі, який я неодноразово знімала. Отут був забор, можливо, оцей забор і є остатки того забора від забора монастиря.
Ось так. Ось так виглядає Маразлі. І цей будинок побудували НКВДшникам. І навіть якийсь час так і стояв забор монастиря. А я повернусь на той бік і хочу показати з цього боку цей будинок. Ось так виглядає. Можливо, хтось скучав. І по Троїцькій я нещодавно прогулювалась, проходила і показувала вам ось цей будинок. Трошки інформації прописувала. Скоріш за все, зараз не буду прописувати. І тут більш така вже жвава вулиця. Цей палац старовинний, англійський, по англійському образцу, англійський палац. Бачила, що планували його реконструювати. Були такі проекти, коли скляний купол і якийсь готель планували застроїти. І ось поруч нього ось такий будинок красивенний, в красивенному стилі, і він відреставрований, такий жовтенький, дуже симпатичний. Ось так він виглядає. Трошечки збільшу. Красиво. І тут, ну, скільки я гуляю, стільки, в принципі, відкрито, можна зайти, подивитися. Будинок Крижановського, Аудерського, 1900 рік, 17 років. І от я раніше цих дат і навіть не зв'язувала, навіть не помічала. А коли ти сам опинився так, в такому положенні, ще більш розумієш, як це було, як це, ну, страшно.
відбувається. Тут зі сторони двора не реставрований. Але видно, що такі вікна, навіть дуже занедбані, можу сказати, балкончики, старі вікна. Ну, старі то добре, так і повинно, в принципі, бути. Але будинок вже повинно якось однаково, щоб не було все по-різному зроблено. Ай. Ворота стоять такі. Ось так виходиш. І ось цей будинок так виглядає. І піду далі, бо цю вулицю я, скоріш за все, повністю не знімала. З того боку вже також є застройка, але вона може бути більш сучасна. А тут двохповерховий будинок, такий більш-менш. А ось тут на реконструкції, можливо, щось відбудують. Хоча я бачу, що вони хотіли достраювати ще один поверх. Ось так він виглядає. І я вже на розі іншої вулиці буду переходити дорогу. Побіжала. Ось так виглядає цей будинок. І йду далі по вулиці Маразліївська. Тут більш такі двохповерхові будинки. Треба було мені перейти. Тут такий довгий-довгий будинок. І нічого такого примічательного. Зараз перейду дорогу і подивимось. Так, перейду. І вже Маразліївська. Ось тут такий будинок, також є позначка. Прибутковий будинок 1887.
Ось так він виглядає. І зараз сюди підійду, те, що бачила з того боку, почитаю, що це за будинок. Прибутковий будинок Нікіфорова кінця 19 століття. І тут же я бачу, що це номер 1. Так, в этом доме родилась Єфросинія Антоновна Керсоновская, узниця ГУЛАГа. Зрозуміло. Ось цей будинок трошечки з цього ракурсу, і чомусь вулиця продовжується, а нумерація вже як перша. Ну, зрозуміло, що щось могло змінюватися. Бувши поруч будинок, вже зовсім інша нумерація. Він може вже бути ось третій, а чомусь там перший. Якась нумерація не зрозуміла. Ось такий з цього боку, тут вже сучасний будинок. А тут п'ятий, Маразліївська пішла в інший бік. Прибутковий будинок Біліковича, 1902. Зараз відійду трошки. Хочу подивитися цей будинок. І вже майже-майже завершую. Щось така довга прогулянка. Сучасний будинок. І тут всім пішло. Як це може бути? В той бік пішов будинок, прибутковий будинок Грінчака, 1893 рік. З колонами. Ну і я сподіваюся, що це вже кінець вулиці, бо щось вона дуже довга виявилась. Я її повністю ніколи не проходила. Ось вже сучасний будинок. І по цій вулиці я також знімала, у мене є відео. Так що прикріплю. Гуляла, гуляла точно. Є таке в мене відео.
Всесвітній клуб одеситів. Ось так виглядає. Зараз збільшу. І ось такі чоловік з жінкою тримають не балкон, а, ну, можливо, якщо відкрити, то балкон, так? Ось цей будинок хочу повністю взяти. Так що на цьому все, пока, і ще зустрінемось. Так що десь підемо далі. Хоча зустрічаються інколи неприємні люди, коли знімаєш, не без цього. І можуть щось грубити і казати, що ти молдаванка. От розумієте, розмовляєш українською мовою, навіть будеш розмовляти російською мовою, і тобі будуть казати, що ти не вдома. Якщо я знімаю, це ж не означає, що я, по-перше, турист. От якщо з камерою, наші як сприймають, що ти турист, і ти тут не вдома. Тільки що мені зустрілася одна звізда. Звізда невихована. Так що бувають інколи випадки, коли настрій не відбувається з настроєм, так? В общем, іду, бріду. Ось цей будинок з іншого ракурсу. Зараз тут трошки дозніму і буду на цьому закінчувати. Все, ще зустрінемось. Пока!